З вами телерадіокомпанія «Лозова». Я, Вадим Гоч, вітаю всіх, хто стежить за міськими новинами разом з нами. До вашої уваги черговий випуск «Лозівської панорами». Запровадження енергоощадних технологій – вимога часу. Послуги водяників і тепловиків подорожчали. 690 переселенців перебувають сьогодні у місті. Дипломованих спеціалістів випустив автодорожній. Вони працюють за законами краси. У бюджетників міста з'явилася поточна заборгованість з виплати заробітної плати. Про це повідомив міський голова депутатам міської ради на пленарному засіданні, яке відбулося у п'ятницю.
Все сложнее нам встает оформлять короткие ссуды, несмотря на заходы по оптимизации бюджету, я имею в виду доходные части, которые пошагово выполняем. Среднесрочное ссуда нам пока, информация свежайшая, отказали опять в получении. Мы сумели выплатить вчера 16% аванса июня. Из 5,4 миллионов заплатили 900 тысяч. Мы будем делать все для того, чтобы заработная плата бюджетникам выплачивалась. Хотя, подчеркиваю, очень сложно.
На цьому тижні оформляються короткотермінові позики Держказначейства, що дасть змогу, запевняють фінансисти, до кінця тижня відсоток проплати авансу збільшити.
Комунальне підприємство «Лозова водоканал» із процедури санації вийшло. Підписано мирову угоду з кредиторами.
28 травня 2014 року Господарським судом Харківської області винесено ухвалу по справі про затвердження мирової угоди між КП «Лозова водоканал» і кредиторами. Справа про банкрутство, естественно, припинена. Мы выходим на такую ровную, прямую. Проблем очень много, задачи серьезные. По назначению директора я подписал контракт Костюку Сергею Ивановичу сроком до 31 декабря текущего года.
У середньому кожен українець споживає втричі більше енергії, ніж громадянин Євросоюзу. Експерти прогнозують, що запровадження енергозберігаючих технологій може скоротити енергоспоживання на 40%. Аби допомогти Україні у цих планах, ЄС втілює численні програми. Наше місто відтепер матиме можливість брати в них участь.
Мільйони доларів США на модернізацію комунального теплопостачання виділяє Євросоюз в рамках загальноєвропейської ініціативи «Угода мерів», започаткованої ще у 2008 році.
Принятие тарифов приймається порядок денний затверджено. Затверджено. Житлово-комунальне господарство міста Лозова 2010-14
Ця ініціатива охоплює міста, які беруть на себе зобов'язання підвищувати енергоефективність.
соціальні партнери, представники засобів.
Днями у Львові в рамках тижня сталої енергетики відбулася конференція «Угода мерів та енергобезпека міст». Лозова приєдналася до клубу підписантів цієї угоди.
Принимал участие Ян Томбинский, Представник ЕС в Украине открывал это мероприятие. Естественно, Садовой Андрей Иванович. Были представители, заступники министра регионального розвитку будівництва. Я привез для города вот такой сертификат, который позволит нам принимать участие в очень нужных заходах городских по энергосбережению. В том числе и в грантах, которые будут в проектах в рамках вот этих всех мероприятий.
Грант фонду Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та екології може отримати комунальне підприємство «Теплоенерго» на реалізацію проєкту реконструкції системи теплопостачання Лозової. «Теплоенерго» увійшло до трійки потенційних претендентів, яких Міністерство фінансів на минулому тижні запросило до Львова на презентацію, влаштовану Координаційною радою міжнародних фінансових організацій.
Що зустріч з іноземними інвесторами була результативною, на комунальній нараді розповів перший заступник Лозівського міського голови, який також був присутній на презентації. Володимир Денисенко, зокрема, зазначив, якщо проект «Теплоенерго» буде реалізовано, якість послуг з теплопостачання у Лозовій покращиться, економитимуть газ, електроенергію, зменшаться витрати на ремонт і обслуговування мереж.
То есть это социально важный для нас, для города Лозовой проект. И вот пытаемся всякими возможными усилиями получить кредит для его реализации.
Лозівський проект з реконструкції теплопостачання вже добре знають в міністерствах, зазначав на сесії лозівський міський голова. Те, що «Теплоенерго» потрапило у трійку претендентів – позитивний результат.
Ни много ни мало грант 5 миллионов евро, который будет участвовать в реализации этого проекта. Сделаем все для того, чтобы такую работу провести.
Остаточне рішення про фінансування проекту прийматимуть міжнародні банки, які надаватимуть кредит на реалізацію. Грант фонду Східноєвропейського партнерства з енергоефективності та екології буде такою собі допомогою для кредитора. Під час презентації у Львові банки виявили зацікавленість лозівським проектом, розповідає директор «Теплоенерго» Леонід Глоба. Були питання, але скоріш за все до стабілізації ситуації в Україні фінансувати проекти з енергозбереження міжнародні банки не будуть, визначають претендентів на мирне майбутнє.
Все еще будет зависеть от нашей ситуации, от политической, от стабильности, так сказать, в Украине. Ну и еще, конечно, вот на этом форуме было высказано, в общем-то, опасения. Ну, с одной стороны, как бы похвалили Украину, что да, выполнили условия о том, что тарифы привели в соответствие стопроцентной себестоимости. Вот. Но теперь сказали, нужно посмотреть, как же они будут оплачиваться. То есть у них это тоже вызывает определенные опасения. То есть, как они называют, риск возврата денег. Поэтому это тоже еще будет изучаться.
Привести до економічно обґрунтованих норм тарифи на житлово-комунальні послуги – вимога міжнародних фінансових організацій, які надають Україні фінансову допомогу. З 1 липня для всіх українців подорожчала вода, тепло. Тарифи для комунальних підприємств розрахувала і встановила Національна комісія з державного регулювання у сфері комунальних послуг.
Для лозівчан вартість водопостачання і водовідведення в середньому збільшилася на 13%, теплопостачання на 54%.
Новий тариф 100% обґрунтований, говорить директор «Теплоенерго» Леонід Глоба. Вартість послуги не переглядали з 2008 року. Різницю в тарифах підприємство весь той час мало компенсувати держава, але із цим завданням вона не зовсім вправлялася. Як наслідок, підприємство набиралось нових боргів, у тому числі й за газ. У новому тарифі врахована вже нова ціна блакитного палива, електрики, паливно-мастильних матеріалів, будівельних, мінімальна зарплатня. Вийшло 477 гривень 11 копійок за гігакалорію без ПДВ. Ця сума у перерахунку для населення, яке платить за двоставочним тарифом, складатиметься і з абонплати, яка з 1 липня на місяць становитиме 2 гривні 82 копійки за метр квадратний житлоплощі, підвищення на третину, за теплопостачання 7 гривень 97 копійок в опалювальний сезон для мешканців будинків без лічильників тепла. З лічильником 281 гривня 42 копійки за гігакалорію. Підвищення на 76%. В середньому тариф збільшується на 54%. Нові тарифи вводяться і для госпрозрахункових підприємств, бюджетних, для них це вже третє коригування за цей рік.
Уже с июля месяца будет тариф для бюджетных предприятий и для хозрасчетных предприятий. Он будет один, будет одноставочный, нам его утвердили как одноставочный тариф. И будет он составлять 1083 гривны без НДС за одну гигакалорию.
Населення може скористатися компенсацією різниці між попереднім і діючим тарифом, яку пропонує уряд для малозабезпечених сімей. Пільговиків, за попередніми підрахунками урядовців, має стати у 2,5 рази більше. Уточнювати всю інформацію тепловики просять городян в управлінні праці та соціального захисту населення. Погоджуються, подорожчання істотне, розуміють обурення, але...
На сегодняшний день тарифы устанавливает Национальная комиссия, которая учитывает все нюансы. То есть здесь предприятие играет просто роль поставщика информации. И все. Поэтому не может сегодня ни предприятие, ни местная власть каким-то образом или уменьшить, или увеличить тот тариф, который просчитала Национальная комиссия. А Национальная комиссия, они действительно считают так, как должно быть. Без политической составляющей, будем говорить так.
Так всі вчитимуться економити. Абоненти тепло, тепловики газ вже зараз в стані подумають над тим, чим можна було б замінити блакитне паливо в котельних. Колишня ЛКМЗ могла працювати на вугіллі, але давно переробили її на газ. І повернутися до твердого палива знову дуже втратно. Інша справа – маленькі топкові.
Можно, и мы сейчас над этим работаем, попробовать установить твердотопливные котлы на маленьких котельных, там, где небольшие объемы выпускаемого тепла, вот, допустим, топочная на вот, ПМК-244, которая отапливает там несколько домов. Там, в принципе, есть возможность поставить угольный котел, можно там поставить какой-то навес для складирования вот этих вот деревянных, ну, топливных пеллетов, которые делаются из отходов древесины.
Все це потребує вивчення, опрацювання. Цим наразі тепловики і займаються.
Шляховики чекають, поки із ними розрахуються, щоб продовжити ремонтувати дороги. Нагадаємо, з 21 травня підприємство «Екосан» почало ремонтувати дороги міста. Зроблено вулиці Моторного і Червоних артилеристів. У червні капітально відремонтовано ділянку дорожнього покриття по вулиці Кооперативній.
Все акты по выполненным работам сданы, проверены. Мы ждем оплату.
Тільки після того зможуть продовжити ремонтувати дороги, зазначає директор «Екосану» Володимир Селезньов. Обсяги цьогоріч заплановані чималенькі. Окрім кооперативної, ще на 8 вулицях намічено зробити капремонт дорожнього покриття. Фінансування передбачено з різних бюджетів. За рахунок міських грошей капітально ремонтуватимуть Паркову, Комінтерну, Паркомуни, Супруна, Південну 2, проспект Перемоги. На вулиці Франка і Транспортну мають витрачатися кошти з державного бюджету. Ще на 11 вулицях заплановано провести поточні ремонти доріг. Це Роза Люксембург, Мира, Червонопартизанська, Червоногвардійська, Танкістів, Орджонікідзе, Молодіжна, Володарського, Дарвіна, провулок Запорізький у Домасі, 8 березня у Панютиному. Загалом на дороги Лозової у 2014 році має бути витрачено більше 8 мільйонів гривень. Втім, із фінансуванням шляховики мають складнощі. Аванс за кооперативну отримали, придбали матеріали, зробили, але й досі із ними не розрахувалися. Немає передоплати і за наступний у черзі проспект Перемоги.
165 тысяч и 170 тысяч город профинансировал. Все документы лежат в государственном казначействе города Лозовой. Как только предприятие получит на расчетные счеты эти средства, даст нам возможность приступить к дальнейшему капитальному ремонту по проспекту Победы.
Підприємству потрібно закуповувати матеріали, власних коштів для цього «Екосан» немає. До того ж для капремонтів передбачений 30% аванс. Пришвидшити надходження коштів на рахунок підприємства голову Харківської облдержадміністрації просив міський голова.
Был разговор об этом непосредственно мой с губернатором с просьбой дать средства хотя бы для текущей закупки материалов.
На сесії Сергій Степанов розповів, що Південна залізниця дотрималася домовленості, безоплатно надала 500 кубів щебеню бувшого використання. Ними, як і планувалося, відсиплють дорогу по вулиці Комарова, говорить директор «Екосану» Володимир Селезньов. Ці роботи в змозі провести і попри складнощі із фінансуванням.
Сейчас мы просчитываем, смотрим, какую технику надо предоставить. И в ближайшее время начнем заниматься текущим ремонтом по улице Комарова.
Частину коштів із запланованих на капітальний ремонт дорожнього покриття по проспекту Перемоги було спрямовано на поновлення покрівлі одного із будинків по вулиці Південній. Це колишнє військове містечко. Під час негоди наприкінці травня на одній із двоповерхівок вітром зірвало крівлю.
100 тысяч гривен – это кошты, которые мы нашли, ну, скажем так, вынуждены были находить в бюджете эти средства, чтобы не было кривотолков ни у кого, из капитального ремонта дороги по проспекту Перемоги. Другого источника у нас не было. Бросить этот дом на произвол Судьбы мы тоже не можем.
Будівельники оперативно спрацювали. Мешканці вдячні і їм, і депутатам міськради, говорив міський голова. Кошти, які забрали з капітального ремонту дороги по проспекту Перемоги, буде повернено, пояснив начальник управління житлово-комунального господарства Олександр Залізінський.
Кошти на виконання повного капітального ремонту автодороги по проспекту Перемоги, маємо всі сподівання, що будуть повернуті за рахунок перевиконання доходної частини бюджету за підсумками роботи в першому півріччі. Ремонт автодороги буде виконано в повному запланованому обсязі.
690 переселенців зі Сходу, з них майже третина діти, сьогодні перебувають у Лозовій. Життя накопичує все нові і нові питання.
Сьогодні у нашому місті перебувають 259 сімей із сусідніх Донецької і Луганської областей. Це 690 людей, з них 223 дитини. Координатором з вирішення усіх питань, пов'язаних із дітьми, призначено службу у справах дітей. Фахівці служби поспілкувалися з усіма батьками, згрупували дітей за віком, аби легше було зрозуміти, якої допомоги потребує кожна категорія. Всі і дорослі, і діти, розповідала начальник служби на черговому засіданні Координаційної ради з питань допомоги вимушеним переселенцям, налаштовані позитивно.
Є таке побажання щодо забезпеченості теплими речами і про проводження якось вільного часу, бо немає у дітей тут друзів.
На кожну дитину заведено персональний довідковий матеріал.
Розробили таку довідку для людей, які зараз у нас в гостях, щоб вони мали змогу зв'язатися з відділом освіти. Домовились з відділом освіти, що це буде 18 серпня для тих дітей, котрі будуть йти до школи і котрі надумають відвідувати дошкільні навчальні заклади.
Свого роду персональні картки на усіх тих, хто був змушений залишити домівку і тікати до безпечних місць, заведено і в управлінні соціального захисту населення, що також допомагає систематизувати роботу спеціалістам. Нещодавно у місті перебувала місія ОБСЄ, яка відстежує дії і держави, і влади на місцях у допомозі втікачам від війни. Як їх зустріла Лозова, вразило міжнародних експертів.
Зі слів представників місії, буде група працювати, безпосередня група Організації безпеки в Європі, вже конкретно із сім'ями, які знаходяться на вулиці Інженерній і в місті Лозова.
За рахунок благодійної допомоги підприємців на Інженерну регулярно завозиться питна вода та хліб. Усі переселенці, пред'явивши документи з відповідною реєстрацією, користуються міським транспортом безкоштовно. Напрацьовано алгоритм забезпечення лікарськими засобами. Сьогодні дві жінки вже народили у Лозовій, сімох з різним терміном вагітності взято на облік.
У нас в основном идут обращения меньше по заболеваниям, больше идут по поводу профосмотров, там, в детский сад оформить, по поводу устройства на работу.
То, что касается организации по инженерной, ну, у нас проблема вот с питанием намечается, да. Те технические вопросы, которые есть, они, ну, в связи с ростом численности, там, мы их порешаем. Что если люди отвернутся от них, то мы не сможем достойно их обеспечить продуктами питания и условиями там в местах их проживания. Сейчас это сказывается на том, что мы продукты питания, поток их прибытия к нам практически остановился. Мы сейчас посчитали, вот на сегодняшний день имеем запасы там по крупам, по макаронам в общей сложности не больше, чем на неделю. И На инженерной, да.
На инженер.
То есть и ну, нет того потока людей с этими продуктами питания, который был, да.
Місто зіштовхнулося з великою кількістю соціально-економічних проблем. Городяни з відкритим серцем зустріли сусідів та почали допомагати, не чекаючи вказівок згори та нормативно-правових документів. І сьогодні, без активної участі усіх небайдужих городян у долі переселенців, міській владі буде важко.
Цими днями по навчальних закладах міста пройшли урочистості з нагоди отримання випускниками дипломів. У п'ятницю документи про закінчення навчання вручали випускникам Лозівського професійного ліцею. Їх цього року 132, семеро отримали дипломи з відзнакою. У суботу своїх випускників проводжало у доросле життя училище культури. Також нещодавно готових спеціалістів випустив Лозівський автодорожній технікум. За час існування навчального закладу це вже 13-й випуск фахівців. Цього року дипломи молодшого спеціаліста отримали майже 150 випускників технікуму шістьох спеціальностей. Усього за всі роки діяльності навчального закладу його закінчили майже 4 тисячі фахівців, причому не лише з Лозової і навколишніх районів, а й з інших областей України. Всі вони пам'ятають роки навчання у технікумі, згадують, наскільки насиченими і радісними вони були.
Ощущения, скажем так, двойственные. Ну, как бы и хорошо, и плохо. Хорошо, что передо мной открылась дорога дальше, ну, то есть я могу продолжать свое обучение, скажем так, добиваться новых высот, получить какие-то новые знания и умения. Но плохо то, что мне приходится прощаться с этим замечательным заведением, с этими замечательными людьми, которые работают тут. И, в принципе, каждый из них несет в себе частичку добра, которой пытается поделиться со всеми студентами, которые учатся здесь.
Я хочу сказать, что мы выпускаем очень хороших детей. Как-то трудно, больно, горько, без слез об этом говорить. Всегда кажется, что таких уже не будет, но дети действительно хорошие. Приятно отмечать то, что наши студенты всегда принимали участие во всех мероприятиях областных, всеукраинских, международных конференциях. И те достижения, которые вот они постигали здесь, в стенах техникума, мы глубоко уверены, что они им в жизни пригодятся. То есть к нам приезжают вузы, просят наших студентов для поступления, и поэтому действительно заставляет гордиться нашими детьми.
Випускників із завершенням навчання також привітали почесні гості. Від імені керівника міста зі словами поздоровлення до колективу технікуму звернувся начальник міського відділу освіти Олег Інденко. Він підкреслив високий авторитет Лозівського технікуму і побажав випускникам подальших успіхів.
1 липня професійне свято відзначають архітектори України. Архітектура – це одночасно наука і мистецтво проєктування будівель, а також, власне, система будівель та споруд, які формують просторове середовище для життя і діяльності людей відповідно до законів краси. На сучасному етапі розвитку людства архітектура становить одну з найважливіших частин засобів виробництва. Промислова архітектура, будівництво заводів, фабрик, електростанцій тощо, та матеріальних засобів існування людського суспільства, громадянська архітектура, житлові будинки, громадські споруди та інше. Її художні образи відіграють значну роль у духовному житті суспільства. Архітектурні роботи часто сприймаються як культурні або політичні символи, як витвори мистецтва. Архітектура створюється відповідно до можливостей і потреб людей. Предметом роботи з простором є і організація населеного місця в цілому. Це виділилося в окремий напрям – містобудування. З цієї ж причини важко дати правильну оцінку архітектурній споруді, не знаючи містобудування. Майже усі відомі містобудівники мали архітектурну освіту. Отже, архітектура – це мистецтво організації простору. Сучасна архітектура та містобудівна діяльність у великій мірі пов'язана з економічною та правовою площиною. Зміни законодавства у сфері містобудування та архітектури, продиктовані сучасними тенденціями та вимогами часу, тісно пов'язали містобудування, архітектуру та земельні відносини. Діяльність відділу містобудування, архітектури та земельних відносин міської ради – це не тільки вирішення поточних питань, а ще й робота, спрямована з поглядом в майбутнє. Зокрема, це погодження та затвердження генерального плану та детальних планів території, на підставі та відповідно до яких в майбутньому буде запроваджуватись містобудівна діяльність як суб'єктами господарювання, так і підприємствами та організаціями за кошти державного бюджету. Це була остання інформація на сьогодні. Наостанок бажаємо, щоб усі ваші проблеми лишилися у минулому. У якому б скрутному становищі ви не опинилися, не поспішайте сумувати, адже безвихідних ситуацій не буває. Хай щастить!